І мер Києва Кличко, Віталій Кличко візьме участь в Мюнхенській конференції з безпеки, яка відбудеться з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Заплановані зустрічі з віце-президенткою Бундестагу, очільницею Ем Зе Ес Латвії Байбою Браже та мерами Мюнхена і Варшави. Також очільник столиці поговорить а, з міністрами Німеччини та Естонії і іншими європейськими політиками. У фокусі заходу буде війна в Україні, можливості її припинення та вплив на глобальну а, безпеку. Після Мюнхенської конференції Віталій Кличко вирушить до Брюсселя. Там в Європейському парламенті йому вручать премію імені Павла Адамовича. Нагородою вшанують за видатний внесок в зміцнення демократії, захист прав людини та громадянську солідарність. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга провів першу телефонну розмову з новим держсекретарем С Ш А Марко Рубіо. Про це очільник дипломатичного відомства написав у соцмережі X. За словами Сибіги, він провів гарну розмову про шляхи взаємовигідного просування україно-американського стратегічного партнерства. І міністр подякував держсекретарю за підтвердження того, що С Ш А залишаються відданими підтримці України.